Серед білого дня в Києві горіла квартира. Пожежа сталася в багатоповерхівці на проспекті Бажана. Сусіди кажуть, якби не жінка з дитиною, яка гуляла на вулиці і побачила густий дим з вікна, то наслідки були б страшні. Саме вона викликала пожежних.
Визвала, буквально через 5 минут були.
І дзвонили, визивали всіх, і скорих, і машин, і все.
На щастя, швидка не знадобилася. Рятувальники приїхали вчасно, кажуть очевидці. У двокімнатній квартирі живуть батько з дорослим сином. Під час пожежі вдома нікого не було. Займання сталося біля дивана, який вигорів вщент. Рятувальники кажуть, скоріше за все, вогонь спалахнув через скорочення електропроводки. Не виключено, що в розетку був увімкнений електроприлад, проте остаточні причини з'ясовують. У той же час пожежні просять людей, виходячи з дому, вимикати по можливості непотрібні прилади. Наприклад, не залишати на зарядці мобільні телефони та інші гаджети, не залишати на таймері хлібопічку чи мультиварку і, звичайно, обігрівачі. Якою б якісною не була техніка, ніхто не застрахований від стрибка напруги. Також всі прилади можуть вийти з ладу у будь-який момент.